Короче, я довольна, вона ідеально. Тобто менша була б трохи замала, а більша була б завелика. Ну і короче, отак от. Ох. Тепер я довольна, як слоняка. І, скоріш за все, я вже переїду сюди. Дощ на вулиці, а в мене тепленько, бо цей же ж кліматизатор, він як холодить, так і гріє. І все, я буду тут собі спати. А в спортклуб буду ходити в душ, плюс ще буду, може, тренуватись, то хоч схудну чи щось там накачаю. <laughs> Коротше, мені подобаються ці ножки, що вони такі, а не там повністю на підлозі, тому що завжди можна відсунути і помити. Поки що цей стіл, все це буде, то штучна квітка із Єгипту. І, коротше, поки що так. Ну, пізніше на підлозі буде такого ж самого, як диван. Я раніше знайшла диванина викладова. Викладіна, <laughs> диванина викладова. Ну, це мої слова нові. Викладіна диванова. Коротше, палац. Нашла такий, точно такого кольору. А нашла я вже місяць тому. І оце тюлі. Ну і квітки, коротше. В общем, я така щаслива, я вже не пам'ятаю, коли я була такою щасливою. <laughs> Просто із-за цього дивана. Ну, запах, звісно, відталкуючий, але треба її понатирати трохи, Клеопатра, буде пахнути. У мене парфум, олія парфумірована. Я всі духи свої ну, не користуюсь, тому що після єгипетських масел уже духи просто вонючки. Ну і, коротше, якось так. Надо буде, коли поїду в Єгипет, то набрати їх більше всяких різних. Можна навіть продавати їх. Вони офігенські просто. Це не духи, що різкі, вонючі, неприємні. Такий запах, що всім подобається в будь-якому випадку.